До речі, ми зайшли? Корабль в кораблі. Це дуже цим, це вниз, потім вверх. Тут дуже багато. Це верх над кораблем, ніби корабль. Тут люди вирішували. Всього навсього куди повернути. Ззаді лопасть, щоб корабль повернувся. Тут получали телеграми. Заявляю, якась телеграма прийшла, резко не на часто подавали, відправляли, обробляли. Так, туди чи туди ми Уже забухся. О, всеки того все крутилок. всеки крутилок. Можно что-то Фактичний вигляд отримав. Тут є довгий, тут довгий. <різь брифіка>

Сканує, а якщо я з тієї сторони стану. Я думаю, він определяє, де я не да є. Тут кнопочка «Е», що ти не а, якась кнопочка. О, О, And welcome to the captain's cabin. I'm getting caught up on some paperwork and have to get up to the bridge soon. But it's great to have you aboard as my guest. I understand you've seen a fair share of our floating. You know, we have over 4,500 sailors, chiefs, and officers aboard. It's my job to see that they're trained and ready to meet every mission we're called to do. On the USS Midway, the buck stops right here with me. At the end of the day, I'm responsible to the admiral and ultimately our commander-in-chief for everything that takes place on this ship, under some of the most challenging conditions you can imagine. A job that allows precious little sleep. In fact, sometimes I catch a few winks up in the island when we're at sea. But being captain really comes down to motivating each of my sailors to do their jobs to the very best of their ability

їсти повари дають диненку коротше дуже буг дуже багато це ще таких куча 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 всього і це от ще вроді каже корабль оце ми сидимо ми вже на кораблі на якомусь третьому поверсі чи п'ятому не рахував навіть оце ми вже на кораблі представляєте о. а тут ніби ще один коронавлю отаке відчуття так що купив я водички знайшов я штуку нажимаю кнопочку печа вода супер мені сподобалося до речі нормальна вода навірно фільтер стоїть о я так довго говорив то я виходить не знімав а Говорив, ну таке буває.